Гібрид показує себе скрізь і всюди. Капуста агресор, гордость компанії Сінгента, але на цьому ви полі також побачите теж чудові гібриди, які заслуговують уваги. Він скрізь і всюди росте, універсальний гібрид показує себе скрізь і всюди. Це стандарт. Від цього стандарта є у нас хороші новинки. Також ми його вивели в підтримку агресора. Він на 7 днів буде пізніше агресора, але він буде формувати голову до 5 кг, 5-6 кг. Подивіться, форма головки чимось подібна до агресора. Призначення його – реалізація у свіжому вигляді, переробка і нетривале зберігання. Головки теж компактні, здорові. Гібрид також стійкий і до бактеріозів, і стійкий до тріпсу. В підтримку агресора компанія Сінгента виводить нові гібриди Саксесор, Професор. Один із них це Саксесор. Гібрид предназначений для зберігання до 5 місяців. Його можна як вживання в свіжому вигляді, так і переробка, і зберігання до 5 місяців. Якщо взяти по сегментації, значить агресор, саксесор буде на тиждень раніше від агресора, а професор на тиждень пізніше від агресора. По формі головки саксесор, він чимось подібний до адаптора, але він формує голову більш крупнішу порівняно з адаптером. Але ще раз хочу звернути вашу увагу, що саксесор буде на тиждень раніше агресора, професор буде на тиждень пізніше агресора. По формі головки саксесор подібний до адаптера. Гібрид універсальний, може вирощуватись як на зрошенні, так і без зрошення, стійкий до повітряної засухи, формує товарну головку. Можете подивитися ось на полі. Стійкий до фузаріоза, до бактеріоза, до тріпса. Гібрид заслуговує уваги. І я б сказав би, ці новинки Саксесор і Професор в майбутньому вони займуть велику долю на ринку України.